З 20 грудня на дорогах обласного центру Волині з'являться нові якісні автобуси «Атаман». Курсуватимуть вони на маршруті №1. Перевезення за цим напрямком виграла компанія «Транссіті», яка успішно працює в Києві, Чернігові та Білій Церкві. Її представник каже, техніка українського виробництва, лише агрегатна база японська. А це означає більше комфорту пасажирам, менше загазованості навколишньому середовищу.
На сьогодні використовується сучасний двигун екологічного стандарту Євро-5. Об'єм двигуна 5,2 літра, потужність 160 кінських сил. В автобусі зараз плюс 20, незважаючи на те, що на дворі мороз. От, зручне розташування сидінь, проходи, широкі двері, їх двоє на автобус, зручне місце керування водія.
Вісім автобусів 2021-2022 років випуску мають автономне опалення, окрім основного ще й бокове табло. А для зручності лучан з обмеженими можливостями та мам з колясками – відкидні пандуси.
Тут багато кнопок виклику для водія. Я думаю, рази в півтора більше місткіші, ніж Богдан. Сидячих місць, здається, так само, але стоячих за рахунок задньої площадки також збільшилась кількість.
Техніка може перевозити за раз понад півсотню людей. На ній вже встановлено систему безконтактної оплати за проїзд. Луцький міський голова Ігор Поліщук, котрий особисто оглянув автобуси, розповів, що влада навіть попри війну реалізовуватиме програму, суть якої відмова від неекологічного, морально застарілого транспорту, аби жителі громади почувалися по-європейськи.
І таких автобусів комфортних, сучасних, нових, якісних в нашому місті стає більше і буде ставати більше і більше. Жовті Богдани будуть зникати з доріг нашого міста. Вісім автобусів вже завтра виходять на перший маршрут працювати. Ну і перевізник, як заявив, має плани брати участь в конкурсах і на інші маршрути, і також ставити хороший новий транспорт.
На сьогодні в чотирьох українських містах автобусів товариства «Транссіті» їздить майже три сотні. Втім, компанія і надалі планує розширення свого рухомого складу, адже має схвальні відгуки як від муніципалітетів, так і жителів громад. У Луцьку ж на маршруті вулиця Надрічна, завод «Мотор» перевізник планує працювати кілька років.